А я оставила.
Обіцянка.
Всем привет, подписчики.
З понеділка по четвер о двадцятій п'ятнадцять на один плюс один Україна.
сьома тридцять рівно київський час. Про все найголовніше в Україні і світі стисло у прямому ефірі. Вітаю вас. П'ятеро загиблих у Харкові. Вчора росіяни атакували шахедами густонаселені райони Харкова. Йдеться про Новобаварський район міста. Було кілька хвиль атак, так повідомив мер Харкова Ігор Терехов. Троє жертв – це водій Де Ес Ен Ес, що приїхав ліквідувати пожежу на одній з адрес. Ще двох загиблих виявили в іншому районі міста. Щонайменше десять цивільних отримали поранення, зокрема поліцейський, рятувальник і медсестра.
І ось знову активізувалась білоруська тема, наприклад, або деякі інші, які ворог любить використовувати для того, щоб збурювати панічні настрої, зокрема всередині країни. Нічого стратегічно нового і по формуванням ударних угруповань не відбулося.
В Україні з'явився новий орган – Державне центральне управління захисту прав військовослужбовців. Його створило Міноборони спільно з уповноваженим В Р України з прав людини Віктором Лубінцем. Управління відповідатиме за розгляд звернень та скарг військовослужбовців, а також буде проводити перевірки і розслідувати порушення прав військовослужбовців і членів їхніх сімей. Цей орган буде безпосередньо підпорядковуватися Міноборони. Міністр оборони Рустем Умєров зазначив, що управління матиме гарячу лінію, інструменти моніторингу соцмереж, де військові пишуть про порушення своїх прав, а також сили і засоби швидкого реагування на такі сигнали. В окупованому Маріуполі спалах холери серед дітей. Про це повідомив радник міського голови міста Петро Андрющенко. У своєму телеграм-каналі він порадив містянам мити руки, кип'ятити воду, не їсти немитого і не купатись в морі. За його словами, окупаційна влада намагається приховати проблему і вже поширює фейки про те, що Україна готується влаштувати біологічну диверсію. Зокрема, пропаганда попереджала про зараження води холерною паличкою.
Обладнання для відновлення ТЕС після масованих російських атак в Україні передасть Литва, так повідомляє Міненерго. Незабаром українські фахівці відвідують литовські енергетичні об'єкти і перевірять обладнання, яке пізніше передадуть українському енергетичному сектору. Йдеться про великогабаритне устаткування для теплових електростанцій, що є надзвичайно важливим для української енергетики. Вперше українські випускники зможуть скласти ен ем те за кордоном. Тимчасові екзаменаційні центри будуть створені в п'ятдесяти семи містах тридцяти двох країнах світу. В основному це країни Європи, а також Сполучені Штати. Проте у Міністерстві освіти і науки застерегли, що кількість місць обмежена. Тому якщо в Україні закінчаться вакантні місця для реєстрації на ен ем те, то доведеться шукати таку можливість в інших країнах по сусідству. Для зручності МОН розробило мапу, де можна побачити, скільки місць залишилось у конкретній країні. В Україні поширюється лікарсько-стійкий туберкульоз. Найбільше хворіють в Одеській, Кіровоградській, Дніпропетровській, Закарпатській, Волинській областях. Про це повідомили в Центрі громадського здоров'я. Лікарсько-стійкий туберкульоз не піддається стандартним методам лікування через резистентність до медичних препаратів. У більшості випадків медичне втручання допомагає, проте кожен десятий хворий звертається за допомогою занадто пізно. Зараз лікарсько-стійкий туберкульоз в Україні можна вилікувати за шість-дев'ять місяців. Комітет Верховної Ради підтримав перейменування ще семи міст, так повідомив народний депутат Роман Лозинський. Тож замість Ватутіна буде Богачове, Петро, Першотравенськ стане Шахтарським, Красноград – Берестином. Усі сім міст, які змінили свої назви, ви зараз бачите у себе на екранах. Крім того, комітет Ради підтримав ще перейменування сорока чотирьох сіл і селищ. Михайло Булгаков належить до символіки російської імперської політики.